Безумовно, сучасне навчання і переоснащення Збройних Сил України, наших військових підрозділів є одним із ключових фундаментів нашої оборони. І правда в тому, що сьогодні Верховна Рада має виконати свій конституційний обов'язок, аби закріпити право на навчання кількох підрозділів, які вже знаходяться в Туреччині, в Великій Британії. «Європейська солідарність» в нашому голосуванні керується виключно національними інтересами України, а не авторством того чи іншого законопроекту. Тому ми підтримуємо за основу і в цілому цей указ Зеленського і радимо і Зеленському такої ж мудрості: не ділити країну і політиків за прізвищами, підтримувати все, що працює на Україну. А «Європейська солідарність» і наша команда, вибачте, будь ласка, за ці чотири роки більше ніж на сім мільярдів гривень передала допомоги фронту. Але, користуючись тут присутністю колишнього прем'єра і нинішнього міністра оборони, давайте нагадаємо про невиконані владою обіцянки для армії. Це пан Шмигаль як прем'єр обіцяв внести до парламенту законопроект про терміни служби. Його немає. Ви можете сто двадцять законів про кібервійська, піар-війська приймати, це ніяк не змінить ситуацію в армії, де чотири роки сьогодні, а дехто вже дванадцять років на першій лінії фронту.